Книга вихід демонструє безмежну велич Бога, який панує над усім світом. Він перетворює темряву на світло, розводить води моря, посилає хліб з неба і навіть, попри невір'я з боку народу, продовжує вести Ізраїль до обіцяної землі, тому що залишається вірним самому собі. Ви слухаєте подкаст. Вивчаємо Біблію разом. Мир дому вашому, друзі. Ми знову готові досліджувати Біблію разом з вами. Сподіваюся, що і ви чекали цієї можливості. І сьогодні ми приступаємо до особливої частини розділів, які містяться в книзі Вихід. Це сім особливих розділів, починаючи з 25. го і закінчуючи 31, м в яких Бог дає вказівку щодо того, як побудувати Скинію. Ми з вами зможемо увійти в особливу присутність Божу, зазирнути у святе святих, куди доступ людям був закритий, і побачити те місце, де перебував Бог. Помолимося на початку наш величний Господь. Бог, який дає і писання, і повеління, як поклонятися тобі. І ми, Господи, зараз вдячні тобі за книгу, вихід, і нехай Дух Святий, який живе в нас, веде до ще глибшого пізнання Твого Слова, того як потрібно ходити з тобою, поклонятися Тобі, любити тебе. Ми віряємо себе в твої люблячі батьківські руки. Просим благословення. Амінь. Отже, ми приступаємо до вивчення такого особливого уривку в книзі Вихід. Це... Розділи з 25 по 31, які багатьом мені здається незрозумілі. Їх важко читати, просто прочитують. в чому особливість цієї частини. Все вірно, от ви влучно підкреслили особливість в тому, що це надзвичайно важливе, тому що 13 розділів книги. Вихід, а це немало небагато третина книги. Вона присвячена отим деталям, які коли ми приходимо і читаємо їм сповільнюють спочатку, а потім через нерозуміння. Заставляють нас втратити інтерес до цієї надзвичайно важливої частини книги можливо краще подивитися на таку загальну картину. Спочатку я нагадаю, що це важливі такі деталі. Бо 25 і 31 розділи цієї книги вони про повеління будівництва Скинії, а 35-ті, 40 сорокові розділи, це завершальні розділи, вже про власне втілення цієї ідеї, схеми, яку отрив Мойсей від Господа. І між ними є три розділи: 32-й, 33-й, 34-й розділ, який малює відступ, невірність ізраїльського народу. І ця деталь також надзвичайно важлива. Ось але загальна картина нас повинна підтримувати. Вона досить очевидна, бо ми. Пам'ятаємо, що починалася книга з рабського служіння ізраїльського народу фараонові, а закінчується тепер з тобто служінням Богові. І тут очевидний рух думки автора: від рабства до свободи, від невільницької праці до вільного поклоніння, бо постійно от в цьому тексті підкреслюється добровільно, добровільно від служби фараонової до служіння Господа. На початку книги євреїв силою змушували працювати на будівництві фараонових палаців і пірамід, А у кінці твору їм пропонується віддати себе повністю для будівництва Божої скинії, отакої жартовної, покірливої віддачі себе у поклонінні скинії. Для чого взагалі була потрібна скинія? В чому полягала її основна роль? Як змальовує вже сороковий розділ, ми трошки заглянемо наперед, бо перед тим ми бачили явлення Божої слави на Синаї, так, і тепер, коли Бог явить свою славу вже в Скинії, Автор, не наче хоче продовжити той досвід євреїв споглядання Божої слави, але тепер перенести вже його на регулярну базу. От все, що вони будуть робити тепер в Скинії, воно буде продовжувати їх досвід, який вони отримали, коли заключили завіт з Господом на Синаї. Як взагалі правильно тлумачити або розуміти все оце описання Скинії? Чи є тут якийсь особливий зміст або зв'язок з іншими книгами Біблії, наприклад, з попередньою книгою буття? Як не загубитися в цьому детальному описанні всіх предметів, які належать до скінії? Мабуть, найкраще нам зробить підказку сама структура. Великого розділу, який ми сьогодні не в деталях, але так поверхнево подивимось, щоб побачити ту велику картину, щоб не загубитися в дрібних деталях тих кілечок, золотих, всяких допоміжних таких супроводжувальних елементів. Розділи з 25 по 31, я вже говорив, це такий великий блок, де Бог дає повеління. Причому детальні повеління, це має надзвичайно велику вагу для тексту. Але погляньте на першу фразу, яка відкриває нашу книгу, це вихід 25.1. А Господь промовляв до Мойсея, говорячи. Ви зустрінете таку чи трошки іншу фразу сім разів. Фраза і промовив Господь до Мойсея, говорячи 30 розділ. От наступна така фраза, яку ми зустрінемо, 30 розділ, 11-й вірш. А потім Господь промовляв до Мойсея, говорячи, вже 17-й вірш 30-го розділу. І Господь промовляв, говорячи, і промовив Господь до Мойсея, і промовив Господь до Мойсея. Ось така фраза в усній культурі вона завжди сигналізувала, що. Новий блок матеріалу в структурі. Тобто таких фраз сім no. на протязі ось цих семи розділів, так? Тому так. що тут їх сім. І закінчується сьомий останній розділ, і він ключовий для розуміння нашого матеріалу повелінням дотримуватись суботу. Уважний читач з книги буття він mm -hmm. розуміє, що це не малий натяк, а це прозорий такий посилання до книги буття. І пов'язує всі матеріали. А попередніх шість частин нашого розділу вони говорили про різні елементи е, скині. Так. Їх там багато є: про саму скинію, утвар, про священників, багато чого. А шосте про суботу. Отже, який зв'язок? Чому як нам розуміти ось ці деталі? Очевидно, що автор хоче сказати, що скинія є певного роду ось той створений світ. Який Бог творив в книзі буття, і навпаки, світ він повинен був от від початку бути от храмом Божим святилищем, де людина живе і має спілкування з Богом? Ось, якщо так по-простому сказати. Біблія найкраща інструкція і застосування життєвих навиків? Якщо порівнювати описання с Кінії з ось цим семиденним циклом творіння, що написано в буті, то першим предметом, який описаний в 25-му розділі, є ковчег завіту. Яким чином він нагадує творіння? Так, в перший день. І в перший день створений світ. Ось вам паралель. Mm -hmm. Присутність Бога. Бачите, Бог присутній, Він а вже решта все творіння він впорядковує. Недаром перше, що створено в скині, описується ковчег. І вже потім, ніби розширюється Божа, ця присутність, але найголовніший елемент, присутність Бога, вона mm -hmm. стоїть на першому місці. Mm -hmm. А потім вже. Одна частина, друга, скинія, священики, все, що супроводжує, світильник, умивальниця вони вже вказують, що доступ до цієї присутності, він вже не простий. От спочатку, коли Бог все створив, був едемський садок, і Адам мав безпосередній доступ до Бога. А тепер, от Скинія, це один з найголовніших уроків. Дослідники говорять старого заповіту: що тепер доступ до присутності Бога до ковчега він не простий. Потрібно пройти дуже багато перешкод. Оці покривала, жертівник, Уявіть собі, жертівник цілопалення. Так, от він стоїть при вході. От людина, коли заходить, вона бачить скинію, де розуміє, що знаходиться ковчег захований під угу. різними покривалами і кімнатами відділений. А вона дивиться на цей ковчег через призму цього жертівника, який піднімається на пару метрів, то вище від людини. Ось і той, хто поклонявся, візуально отримував урок, що доступ тепер в присутність Божу через жертвопринесення. Боскинія вона призначена і в тому числі і візуальним різним урокам для євреїв, оскільки вони приходили і таким наглядним чином вони могли навчатися духовним істинам про присутність Божу. Чи могла ось ця вся інфраструктура, так би мовити, як потрапити до, до ковчегу, нагадувати їм про гріхопадіння чи ні? Безумовно, і можливо, от наступна відразу дивіться, після того як сказано про скинію, ідеальну скинію. Саме слово скинія це слово як можна перекласти як місце перебування. Шахан діє слово це жити, перебувати, бути. А мішкан скинія як часто перекладається, але краще перекласти десь так: от, перебування, місце проживання. От Бог проживає своїм народом. Він прийшов, Він в одному з наметів своїм народом живе. От та ідея присутності вона продовжується. Але тепер багато є таких регулювань через власне гріхопадіння. От і відразу після нашого розділу 25-31, після створіння в буті е, що розповідається? Падіння Адама в нашому тексті 32 – відступ народу. І після того як Адам впав, Бог дає обітницю відновлення, так і 35 -й, 40 -й розділ, де все-таки будується скинія, де відновляється завіт, і будується скинія, тобто перетворення. Ну тобто структура наших цих трьох блоків, 25-31 розділ, 32 34 відступлення, і будівництво скинії, останні. Наслідує ту структуру книги буття і показує, що Бог своїм народом Він свою присутність відновлює для народу. Біблія найзахопливіша історія світу. Ще одна важлива така як ви питали, який зв'язок з книгою Буття? Порівнюють Мойсея з Ноєм. Зверніть увагу, Бог наказав будувати Ноєві ковчег в деталях. Бог наказав будувати Мойсею скинію в деталях. Ной знаходить в очах милість Господа, буття 6.8. І Мойсей знаходить милість в очах Господа, вихід 33 розділ 17. Але найбільш вражаюча підказка Пов'язати життя Мойсея і життя Ноя служіння це з того слова, яке використовує Біблія для ковчегу. На івриті таке слово використовується 28 разів. 26 безпосередньо це слово ковчег, тева, єврейське слово використовується коли ной будував цей mm -hmm. ковчег тева. І два решта разу використовуються для тої коробочки, на якому був врятований Мойсей. Тобто ми бачимо тут цікаві посилання: оцей ковчег Ноя пересувний. Тепер скинія, яку побудував Мойсей, також пересувна. Ковчег Ноя був призначений, щоб людство врятувалося від цього хаосу. Вод. І тепер ця скинія також призначена. Вона як той корабель, але вже в пустелі. Бо пустеля це також моральний хаос, неплідність, бунт проти Бога. І тепер люди, лише от прийшовши в скинію, вони мають можливість врятуватися. І ще одна деталь, яка надзвичайно вражає: зверніть увагу. На ці слова це про Ноя, 8 розділ, 13 рік, і сталося року 600-го і першого місяця, першого першого дня місяця висохла вода з надземлі». землі. О, перший рік, перший місяць, перший день земля е, висохла. Так тобто, вже починається нова сторінка, нове життя. Ви знаєте, коли Господня слава, так би мовити, запечатала будівництво Скинії? Вихід, 40 розділ, другий мір першого місяця, першого дня місяця. І оце очевидно, Ноїв ковчег і Скинія, бачите, як багато тісних паралелей є, неначе Бог говорить: ось тепер через скинію, він продовжує ту справу, яка mm -hmm. порушила людина. Mm -hmm. Він тепер перетворює або робить нове творіння. Але тепер доступ до цього нового творіння, він через скинію. Ми дізналися, що повеління будувати з ділиться на сім частин, і кожна частина починається словами, а Господь промовляв до Мойсея, говорячи Чи існує якась видима паралель між цими частинами і днями творіння? Так, дослідники тут правда не всі погоджуються, тому що ці деталі досить. Деколи невловимі, але от я можу навести, наприклад, такі паралелі співвіднесення. От перший розділ, вихід з 25 го по 30-й розділ, де будується сама скинія, і що сказано? Що Бог відділив і сказав Бог, що було світло. Угу. І було світло. І сини Аарона, от в кінці, вже майже під кінець того uh -huh. розділу, вони запалюють лампадки, вони uh -huh. слідкують, вони запалюють світло. Отак, от як Боже Слово, запалило світло у Всесвіті, uh -huh. тепер Аарон і його сини виконують ту функцію. Uh -huh. Ну, звертають увагу ще на третій день, от третій день, де Бог відділив воду від суші, і воду назвав море. А третій, якщо подивитися на третю частину. Це 30-й вихід, 18-й, 21 -й вірші. Це повеління про будівництво умивальниці, і до речі, цю, цю умивальницю у книзі царів, першій книзі царів, 7-й розділ 23, і названо морем. Це співпадіння? Ну мало ймовірно, бо багато таких інших співпадінь є. От Дух Святий, який наділений Бацаїл. Дано Дух Святий, і він всю ту ідею Він її впорядковує. А пригадуєте у книзі буття сказано, коли от земля була пуста, порожня, дух Божий ширяв. Mm -hmm. От Дух Божий, який тепер все це буде впорядковувати, це саме той дух, який тепер дано Бацаїлові. І він всі ті ідеї тепер втілить. Тобто. По окремості можна сказати, що це співпадіння якісь, але разом взяті ми не можемо пропустити такі вражаючі паралелі. Отже, тепер нам потрібно сказати, у чому, яка ж функція оцих паралелей і співвідношень. Дозвольте прочитаю тут слова одного дослідника старого заповіту, який пише: функція усіх цих співвідношень підкреслити зображення святилища, тобто скинії, як світу. А саме як впорядкованого, надійного, слухняного середовища, а також світу, як святилища, цебто місця, в якому правління Бога є видиме, неспростовне, а його святість відчутна, незагрожена, все проникна. Тобто та скинія водночас демонструвала перешкоди певні, щоб дойти до Божої присутності, але водночас вона говорила, що ця святість. Якщо виконувати все, що Бог говорить, вона доступна, вона осяжна. Це була ілюстрація. Можливо, недільна школа тому молодому народові. Як жити тепер з цим святим Богом, від якого вони отримали такий великий дар свободу. Знати Біблію, знати шлях. Сподіваюся, друзі, що після такого детального огляду цих семи розділів, які ми збираємося досліджувати, ви вже зовсім з іншої точки зору поглянете на призначення скинії і її деталі. І тепер я зачитаю 25-й розділ, у якому йде мова про повеління будувати скинію, а також предмети скинії ковчег завіту, стіл для хлібів покладання і семисвічник. А Господь промовляв до Мойсея, говорячи: Промовляй до Ізраїлевих синів, і нехай вони візьмуть для мене приношення. Від кожного мужа, що дасть добровільно Його серце, візьмете приношення для мене. А оце те приношення, що візьмете від них золото і срібло, і мідь, і блакит, і пурпур, і червень, і вісон, і козина вовна, і шкурки баранячі, на червоно пофарбовані, і шкурки. Та хашеві і дерево акації, олива на освітлення, пахощі до оливи намащення і пахощі для кадила, каміння оніксове, і каміння на оправу до ефоду й до нагрудника. Нехай збудують мені святиню і перебуватиму серед них. Як усе, що я покажу тобі будову скинії та будову речеї і так зробите. І зроблять вони ковчега закаційного дерева. Два лікті і півдовжина Його, і лікоть, і півширина Його, і лікоть, і піввишина Його, і пообкладаєш його щирим золотом середини та іззовні, і зробиш вінця золотого навколо над ним, і вилєш для нього чотири золоті каблучки, і даси на чотирьох кутах його, дві каблучки на одному боці його, і дві каблучки на другому боці його, і поробиш держаки з акаційного дерева, і пообкладаєш їх золотом. І повсовуєш ці держаки в каблучки на боках ковчегу, щоб ними носити ковчега. В ковчегових каблучках будуть ці держаки, не відступлять вони від нього. І покладеш до ковчегу те свідоцтво, що я тобі дам. І зробиш віко зо щирого золота, два лікті й півдовжина його, і лікоті пів ширина його, і зробиш два золоті хировими роботою кутою зробиш їх. З обох кінців віка, і зроби одного херовима з кінця звідси, а одного херовима з кінця звідти, від того віка поробити тих херовимів на обох кінцях його. І будуть ті херовими простягати крила догори і затінювати своїми крильми над віком, а їхні обличчя одне до одного до віка будуть обличчя тих херовимів. І покладеш ти віко з гори на ковчега. А до цього ковчега покладеш свідоцтво, яке я тобі дам. Я буду тобі відкриватися там, і буду говорити з тобою надвіка спосеред обох херовимів, що над ковчегом свідоцтва, про все, що я розповім тобі для синів Ізраїлевих. І зробиш стола з акаційного дерева два лікті довжина Його, і лікоть ширина Його, і лікоть піввишина Його, і пообкладаєш його щирим золотом. І зробиш вінця золотого для нього навколо, і лиштву зробиш для нього в долоню навколо, і зробиш вінця золотого навколо для лиштви його, і зробиш для нього чотири каблучки із золота, та й даси ці каблучки на чотирьох кінцях, що при його чотирьох ніжках. Навпроти лиштви будуть ці каблучки, на вкладання для держаків, щоб носити стола, і поробиш ті держаки з акаційного дерева, і пообкладаєш їх золотом. І на них будуть носити стола, і поробиш миски Його, і кадильниці його, і чаші його, та кухлі його, щоб ними лити, зо щирого золота їх ти поробиш. А на столі покладеш хліб показний, що завжди перед моїм лицем. І зробиш свічника зо щирого золота, роботою кутою нехай буде зроблено цього свічника, стовп його і рамена його, келихи його, гудзі його, і квітки його будуть із нього. І шість рамен виходитимуть з боків його, три рамені свічника з одного боку його, і три рамені свічника з другого боку його, три келихи мигдалоподібні в однім рамені, гудзі квітка і три мигдалоподібні келихи в рамені другим, гудзі квітка. Так на шости раменах, що виходять із свічника. А на стовпі свічника чотири келихи мигдалоподібні, гудзі його та квітки його. І гуць під двома раменами з нього, і Гуць під іншими двома раменами з нього, і гуць під третіми двома раменами з нього, у шости рамен, що виходять із свічника, їхні гудзі та їхні рамена, нехай будуть із нього. Увесь він одне куття щирого золота, і зробиш сім лямпадок до нього. І нехай засвітять його лямпадки, і нехай він світить на передню сторону його, а його щипчики та його лопатки. На вугіль щире золото, з таланту щирого золота зробиш його та весь цей посуд і дивись зроби за тим зразком, що тобі показувано на горі. Як ми бачимо, вказівка про побудову скині розпочинається з Божого повеління зробити приношення для її будівництва. Всі євреї мусили пожертвувати свої власні речі для того, щоб її побудувати. В чому суть цього повеління? Що це означало для народу? Попросимо пояснити це брата Самуїла. Діло в тому, що постановлення о скині не є прихотю Моїсея. Це желання Всевишнього. Тому люди повинні були быть вовлечены в процесс создания сооружения скинии. Само слово «скиния», которое мы используем сейчас, это калька греческого языка. На самом деле это изначально слово «шхина» еврейского происхождения, просто в греческом языке нет буквы «ш», поэтому в греческий оно перешло как «скиния». Да? И слово «шхина» означает «присутствие», и Всевышний говорит о том, что Он хочет сделать так, чтобы люди видели и чувствовали его присутствие. Поэтому все, что должны были сделать люди, это принести материалы исключительно для скини. Здесь нужно обратить внимание, что люди не должны были приносить продукты для строителей. Которые будут заниматься созданием скинии или сборкой скинии. Здесь речь идет о материалах непосредственно для скинии. То есть каждый человек должен принять участие, и это просьба, а не требование. Для побудови багатьох елементів Скинії, включаючи, ковчег завіту, мало бути використане дерево. таке як акація. Чому была особенность этого дерева дело в том что у акации практически нет вредителей и это дерево очень распространено на той территории по которой шли израильтяне или возвращались израильтяне в землю обитованную Это дерево легче всего было достать, кедри в то время. Отже, тепер ми з вами, друзі, маємо уяву, що таке скинія, для чого вона призначалася, з яких елементів мала бути побудованою, і в наступних програмах ми постараємося детально розглянути всі основні елементи скині і зрозуміти їхнє духовне значення як для євреїв тоді, так і для нас з вами тепер. Хотів би, щоб ви запам'ятали кілька важливих істин, які прозвучали сьогодні. Описання скинії викладене у семи розділах, які ми збираємося досліджувати, воно поділене на сім частин, кожна з яких починається словами, а Господь промовляв до Мойсея говорячи. Ці сім частин нагадують про сім днів творіння. Таким чином, Господь хотів нагадати євреям про досконалий світ, який був створений ним. І цей створений від початку світ призначений був бути храмом Божим, святилищем, де живе людина, і має спілкування з Творцем. На жаль, все зруйнувало гріхопадіння. На фоні гріхопадіння елементи з Кинії свідчили про те, що тепер до Бога потрапити не так то й просто потрібна жертва, потрібне омиття. Ковчег міститься в святому святих. Але, друзі, коли ми порівнюємо свої тіла з скинією, то раптом усвідомлюємо, що сьогодні ми з вами і є тією скинією, тим самим храмом Божим, в якому Бог обіцяв перебувати в даний час, і ми можемо мати з ним найближче спілкування через Ісуса Христа. В Слові Божому написано, бо ви храм Бога Живого, як Бог прорік, поселюсь серед них і ходитиму, і буду їм Богом, а вони будуть. Народом моїм, ми з вами є тією скинією, якщо Христос живе в наших серцях. А якщо ви, шановний слухачу, ще не в мирі з Богом, то ми знов і знов закликаємо примиритися з Ним і присвятити Йому своє серце. А наш час сьогодні вичерпався до наступних зустрічей, і нехай поблагословить вас Господь.